Вітаю всіх! З вами Любов на каналі Голос Любові. І продовжимо наш ефір, наші роздуми з досвіду життєвого любові. Нещодавно почула дуже таку розумну, мудру думку, що світлоносці транслюють світло або через агресію, або через любов. Загалом я намагаюся на своєму каналі або десь в Інстаграмі, в Телеграм-каналі транслювати максимально через любов. Але наживо, якщо я проживаю життя і бачу несвідомих практиків, наприклад, які володіють дуже класними, могутніми здібностями, я, звичайно, транслюю любов через агресію. І інколи деякі не готові до цього, але це задля руйнування гордині і хибного его. І я це маю право робити, тому що я майстриня. І нещодавно, до речі, рекомендую, хто ще не пробував проаналізувати свою дату народження по матриці долі, дуже рекомендую, там все чітко прописано про кожну людину, кожну індивідуальність, її призначення, її золоту середину. І усі ті, хто бачив наживо в мені трансляцію світла через агресію, це саме задля того, щоб підсвітити якісь слабкі місця з позиції цього ієрофанту. Ну, вибачайте, але така вже в мене місія, така роль у вашому житті. І у своєму також. <laughs> Нещодавно проходила посвячення в шаманство. І не те, що воно затягнулося, але воно досить глибоко, дуже глибоко проходило для мене. І я проходила через першочакральні, муладхарні такі страхи. І дуже-дуже страхи такі різнобічні. І шаман мене проводив через пізнання своїх темних сторін, своїх негативних ролей з попередніх втілень життів, що є дуже цікавим, і отак побачити в образах, прям відчути себе в цих образах досить натурально і отак проживаючи усі Усю натуру, усю суттєвість якихось негативних ролей. Але насправді негативних, позитивних ролей немає в нашій матриці, так? В нашій реальності, тому що насправді кожна роль є цінною, і кожна роль є для когось і вчителем, і учнем одночасно, і другом, і тощо, тощо, тощо. І любов'ю. Ось. А зараз я буду намагатися записувати ролики, ще декілька запишу, сторіс, мабуть, які будуть стосуватися і взаємовідносин, і ще дещо цікаве, що, думаю, вам сподобається. Далі буде.